З кульовими та осколковими пораненнями привозять українських захисників до стабілізаційного пункту на Лиманському напрямку. Тут допомогу надає зведений медичний загін військовослужбовців з різних бригад ЗСУ.
Давай, заливай, лей, лей, лей. Готовь хлор.
До пункту поранених доставляють з формою 100. Це таблиця, де вказані основні дані бійця, інформація про домедичну та першу медичну допомогу. Олексій хірург показує, як правильно заповнюється форма.
На першій стороні заповняє той, хто привіз. Другу сторону заповнюємо ми. Тобто тут ми уточнюємо діагноз і пишемо надання допомоги, що ми зробили. Після цього ми пишемо, куди евакуювати далі пораненого, результат нашої стабілізації, ну і хто це робив.
Олександр також хірург. Він щойно закінчив стабілізаційні заходи пораненого бійця. Каже, важливо, щоб домедичну допомогу надавали пораненому одразу.
На 90% надана домедична допомога врятує життя. Якщо її не надавати, то 90% хлопців можуть не доїхати до нас. 10% так, доїжджають, бо там не критичне поранення, ще щось. Якщо ж маленька даже цяточка на нозі приводить до того, що людина помирає. Тобто, якщо побратими або на попередньому етапі не надали допомогу, то можна сказати, ця людина не доїде до нас.
Над стабілізацією життєвих показників бійців працюють хірурги, анестезіологи, травматологи. Цей боєць отримав множинні вогнепальні поранення ніг та переломи. Так, лікарі працюють над усуненням кровотечі.
Я забезпечую прохідність дихальних шляхів, нормалізацію серцево-судинної діяльності, діяльності серцево-судинної системи та всіх вітальних функцій, а також знечулення, знеболення при оперативних втручаннях. Біль – це відчуття свідоме. Відповідно, людина, яка спить, або коли вона непритомна, вона біль відчуває інакше. Саме тому, напевно, анестезіолог потрібен тут для того, щоб знеболити, знечулити, щоб у страждаючого було менше болю.
Радіон додає, злагоджена робота у стабілізаційному пункті важлива, вона врятує життя поранених бійців. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.